Запрошуємо з великим задоволенням усіх глядачів на перегляд другого матчу ігри. Рокстар зустрічається із Едвантісом. Значно краще турнірне становище у колективу Віталія Багряка, на відміну від сьогоднішнього суперника, який грає без тренера і в тому числі капітана. Немає Ігоря Кудінова, немає Романа Гіщака.
З чим це пов'язано, зараз складно відповісти, але і є достатня кількість хлопців, які вміють грати у футзал. Серед таких, насамперед, соти атаку. Підіймає руку угору, показує своїм партнерам, аби ті відкривались на вістрі. Не все поки що вдається. 4 бали у Smart Rockstars після 6 зіграних поєдинків, ну і 9 балів у Edvantis. Якщо брати до уваги ось насамперед цю дуель, фаворитом, як на мене, у цьому протистоянні швидше за все з мінімальною перевагою вважались би жовто-чорні, але так як вони без ключової обойми, без провідних виконавців, то безпосередньо зараз Edvantis диктує свої умови. Розіграють атаку. Зелено-чорні Рошак. Через Хмурича, той б'є повз ворот. Пукальський залишає можливість на Микиту Шапошнику. Праворуч Любомир Дацько. Позаду Пукальський. Через Любомира Дацька. Закидання вперед, скидка грудьми. Яремович. Його вистріл! Блокує спробу Терлецький. Ну, у цьому сезоні ось Кудіно не так активно бере участь у матчах команди Smart Rockstars, на відміну від попередніх сезонів. Є на це конкретно взяті шанс. Через Ігоря Дицького провести, попри те, що пропускає перше. Таке неодноразово ми бачили по ходу нашого чемпіонату. Стріляє у напрямку. Неабияк бракує зараз Авензі Юнайтед цього виконавця. Дацько один. Дацько, його удар повз ворота. Ну, взяв на себе ініціативу. У будь-якому випадку не наразив своїх партнерів на контратаку. Готують комбінацію через Ігоря Моночкова. Ще одна нагода розвинути атаку правим флангом. Є можливість зіграти через правий фланг. Вільгаш. Зупиняється дев'ятий номер. Підіймає голову, виконує не надто якісну передачу. Дацько. Помилка у простій ситуації. Хороша робота. Від Сороки вихід 3-2, той б'є з носка. Віддай же ж ліворуч на Віталія Кобрина. Той мав перспективи, але не зумів ними скористатися. Ось тут, як на мене, зараз у середині тайму Smart Rockstars слід взяти тайм-аут. Попри те, що вони лідирують, їм потрібно заново перезавантажитись. Правильні думки підібрати. Ну і, само собою, грати по результату певною мірою. Оскільки Edvantis, маючи більшу кількість резервістів, маючи Віталія Багряка, помилка від Ігоря Моночкова. Тут же ж Яремович, Заєць і Пукальський.
Ронда. Передача на правий фланг. Закидання вперед. Ростислав Яворський чітко грає у рідному штрафному майданчику. Виконує пас на Ігоря Моночкова. Переведення праворуч. Вадим Шур. Його вихід у цій грі також дебютний. Кобрин уже відпочиває. Ось немає Ігоря Кудінова. Віталій Кобрин без наставника отримав свій рівень довіри від партнерів. Дуже добре він знає Любомира Дацька, дуже добре він знає Андрія Вася. Це Пукальський Остап зіграв суперника, наколюючи, Вадим Шур залишає межі ігрової зони. Також дуже цікаво буде глянути за грою Нептуна та Scout Gaming Group. Атака через лівий фланг. Яремович помиляється в простій ситуації, повз ворота пробиває Коваль. Правда, у Тарлецького була навіть вигідніша позиція, як на мене. На своєму м'ячі слід провести зміну Smart Rockstars. Там Олег Верхола чекає свого чергового шансу, можливо, навіть захоче оформити дубль. Пас вперед. Чітко грає Квасній в один дотик у стилі каратиста. Шапошников позаду. Не так багато роботи. Бере на себе ініціативу Роман Заєць. Сорока вже у центрі. Заєць буде розхитувати Вільгаша. Виконує пас на Івана Яремовича, а той не повірив, що ця передача може. Smart Rockstars будуть поборотися за топ-6, якщо вони сьогодні візьме лідера Венга, а з усіма іншими може Smart Rockstars спробувати конкурувати. В напрямку. Вперед. Автопарк. І це була би реальна нагода у Олега Верхола оформлювати дубль. Ну, але не будемо забувати. Минулого ліворуч на Віталія Кобрина, як же чудово він розібрався. Прекрасно зараз Горський. Ця атака могла запам'ятатися своєю динамікою, який з останніх атак по ходу першої половини зустрічі. Напівати діяти Edvantis. Це неодноразово ми вже бачили. Дицький. Власне, не бачили не у сьогоднішньому поєдинку, а попередніх зустрічах, коли Едвантісу слід було брати три очки. Або ж рятуватися від поразок. Не так багато роботи в арбітрів за фолами у нас 2-2. Атакує Edvantis через лівий фланг, там уже Ігор Дицький. Виконує передачу на голову Олегу Вільгашу, але той не зумів скоригувати м'яч повз голкіпера. Атакують жовто-чорні. Яремович на випередження. Квасній. Хороша гра корпусом. Моночков помиляється у відборі. Дарує м'яч суперника. Номер 3. Там Scout Gaming Group поміряється силами із Нептуном. Намагається жовто-чорні розіграти свою атаку. Передача на Микиту Шапошникова.
Вільгаш. Через капітан. Закидання вперед. Пукальський. Виконав пас. Тут уже Яремович дуже хитро перекинув м'яч над супером. Пукальський. Намагався діяти на випередження. А от з лівого флангу готується розіграти жовто-чорний. Заєць позаду. Пукальський може виконати удар. Дивимося уважно за розвитком цієї комбінації. Скидка п'ятої не проходить, тоді стається Андрію Кваснію. Дуже болючий прийом використали проти 11-го номеру. Ну, все ж таки задів. Дуже прикро. Слава Яворського. Дицький. Не до шестірки команди Edvantis. Є можливість передачі води. Ну, я не знаю, ось, мабуть, вночі, коли лягає Вільгаш спати, він на себе сметани. Передача у центр. На Ігоря Моночкова. Там попереду Рошак. Шапошников забирає м'яч в межах штрафного майданчика. Апелюють резервісти Edvantis. Показує рефері хронометристу, що все гаразд. Вільгаш поза кутовий удар. Максим Коваль у гру. Більше тайм-аутів ми не побачимо. 4 командних попередження.